І так, усім привіт-привіт. Сьогодні ми будемо знімати огляд на мій новий блейблейд. Я його забрав тільки з почти, не розпаковував ще. Фафнір. Уся упаковка. Запускалка, наконечник, заїзка і сам Фафнір. Ножниці.
Так, дивись, де там ще.
Подожди. И все, по идее.
Ні, ні, десь там ще є.
Надо ще. А все тут.
Угу. І отако, отако ще проведи. Отако.
А тут?
Да.
Не, подожди, все. Ой.
А, ну, воно двойне, да.
А тут фиг распакуешь. О. Так, достаем все из коробки.
Ух ти, щось там так багато всього.
Запускалка. Маленькая. Так она вставляется. Вот так. Так. И так. Наклейки. І ось сам Фафнір. Наконечник. Подожди, а куди його? О, все. Ось такий Фафнір. Получається, я не знаю, я не пам'ятаю, якого він типа. Ну, так. Тут на китайському.
Угу.
На цій запускалці він держиться дуже хорошо. А що це таке?
Це, мабуть, ручка до запускалки.
Да ні.
Мені здається, так.
Що це було? А, і так, ми розібралися з цією запускалкою. А, ми розібралися, коротше, що його просто потрібно сильніше отак от. Зараз ми подивимося, як він буде себе вести на арені. Тобто це стойкий тип, по-моєму. І на арені він себе дуже добре показує. Як ви бачите, він може довго стояти в центрі.
Як бачите, він ду- е, цей, такі блейблейд, вони можуть довго отак от крутитися.
Так.
І так, зараз ми спробуємо а, з моїм асистентом зграти, хто сильніше. Три, два, один. Ого. Фафнір виграв. Як ви бачили, Фафнір ще крутився, а цей ж остановився. Може і маленька ла- разниця, але вона достатньо велика, так як і цього ти можеш програти. А я зараз ще раз я його запустю, щоб ви бачили, е, що він реально класний.
Все працює, все отлично.
Угу. Камера трішки не передає цих ефектів, а іменно колір його, ну в реальності колір дуже чудовий. І так, усім до нових зустрічей. Чекаю ваших по- вподобайках та підписки.